Життя – це не просто дивна казка, в яку ми приходимо лиш раз. Тут для людей любов і ласка, світло сонечко для нас, і небеса бездонні сині, чарівні зорі в небесах, ключі високі журавлині, вся оця земна краса. Життя складне, але чудове. Ми робимо в нім відкриття і завжди йдемо в невідоме, тим цікавіше нам буття, привабливіше, яскравіше, є для фантазії політ, і манять вдаль путі світліші, і ти не йдеш, летиш у світ. Є і різкі в нім повороти, де випадаєш із сідла, завертять враз круговороти, бувають і такі діла. Та все проходить, час спливає, нова мета нас кличе вдаль. В житті усякого буває, та за минулим нам не жаль, бо кличуть знов нові дороги, під ноги стеляться путі, чекають радощі й тривоги щодень у нашому житті. Життя складне, але цікаве, його не взнаєш до пуття. Буває радісне й лукаве, але спасибі за життя.